Зробіть перший крок до своєї великої кар'єри у М В П У А Т Б. Навчання у нас – це нові перспективи та професійне зростання. Шукайте місце для свого розвитку, де ви зможете опанувати затребувану професію. Ми запрошуємо вас на навчання.
Я Волошин Роман Володимирович. Я зазвичай відповідаю за практичні заняття учнів, тобто діти приходять до мене в майстерню, ми з ними розглядаємо певні матеріали. Співпрацюємо ми з такими компаніями, як «Капітель», як «Львівводоканал». Вчаться тут, пізніше йдуть на практику, і, відповідно, там залишаються працювати. Ну, однозначно, професія хороша, професія прибуткова. Чому місто Львів, воно зараз є лідером на ринку будівництва. Кожна новобудова, кожен котедж, кожен приватний будинок чи комерційне приміщення завжди потребує професійного монтажника, тобто інсталятора.
Я поступила на інсталятора, тому що коли ми з класом ходили на екскурсію сюди, тут було дуже цікаво. Нам об'ясняли, як то працює, як воно виглядає. Колектив дуже дружній, ми навіть можемо посміятися в якийсь час. В майбутньому я би хотіла відкрити магазин інсталятора зі всім тим обладнанням, всіма інструментами. Поїздки різні, за кордон нас везуть, на виступи, змагання. Тому сюди поступити це буде дуже добре.
Мене звати Ігор Ігорович Гах, я працюю майстром виробничого навчання. Що є хороше, що є цікаве в нашій професії, це те, що учні можуть логічно мислити. І професія зварника, вона базується на тому, що потрібно з'єднувати деталі в різних просторових положеннях. Учень з профільного металу може робити меблі, може робити ковані речі, може робити різні підставки. Саме це дітей мотивує, учнів мотивує на те, щоб вони розвивалися в своїй професії. На даний час, я вважаю, ця професія досить є необхідна, тому що навіть якщо приїжджають автомобілі зі сходу, де ведуться бойові дії, в першу чергу ремонтується кузов, а кузов піддається ремонту лише зварюванню.
Мене звати Андрій. Обрав спеціальність електрозварник. Ми з батьком мали напівавтоматичний зварювальний апарат, і він мене привчав до зварювання ще з дитинства, і мені дуже це подобалося. Я зразу обрав цей заклад, тому що тут вчився мій брат, і він мені його порадив. Зараз ми працюємо над проектами в міській раді. Ми представляємо кожен проект різним компаніям. Вони нам говорять наші помилки, які ми зробили, і нас виправляють. В червні має бути фінальний вибір проектів, і один з наших проектів, його учасники поїдуть в Америку на стажування. Коли я роблю якісь помилки, я можу звернутися до свого викладача, він мені допоможе, підскаже, якщо треба, виправить. Коли ти щось робиш, і тобі це вийшло, і ти бачиш результат, тебе надихає далі робити. Кайфую, коли я якийсь метал зварюю докупи. Я би однозначно порадив всім тут навчатись, так як тут дуже хороший колектив, дуже хороше обладнання для навчання, для подальшого розвитку себе, тут дуже хороший заклад.
Мене звати Марія. Я працюю на посаді майстра виробничого навчання з професії оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. ай ті-сфера стрімко розвивається, постійно виникає потреба в кваліфікованих робітниках. Я вважаю, що навчання за тою професією допоможе кожному в майбутньому знайти і реалізувати себе. Навчання в училищі – це є така спільнота. Кожен, хто приходить сюди до нас вчитися, може реалізувати себе по професії, а також реалізувати свій інший творчий потенціал.
Мене звати Тимофій. З дитинства я цікавився фотографіями. Мені дуже подобалось фотографувати природу, людей, цікаві місця. Хочу в майбутньому стати ес ем ем-менеджером, вести якусь сторінку. В нас є один день в тиждень, називається це виробниче навчання. На цьому виробничому навчанні ми навчаємось суто по нашій спеціальності, щоб ставати в ній краще. Мені дуже подобається спільнота тут і люди, які тут навчаються. Справді такий класний вайб.
Мене звати Остап, я навчаюся на спеціальність оператора обробки інформації. Я обрав цей заклад, тому що тут, на мою думку, багато перспектив. Наприклад, у нас є обмін студентами за кордоном. Тобто, якщо ти хочеш отримати якийсь цікавий досвід чи знайти для себе щось нове, то я думаю, що цей заклад має бути доволі хорошим вибором для тебе. У нас є сучасні технології для навчання, особливо для ай ті спеціальності. У нас є три де-принтери, різні речі. Тут доволі, я б сказав, прикольно. Найбільше мені подобається виробниче навчання, тому що нам дають можливість проявити свою творчість і можна просто проявити себе от як е, спеціаліст в даній сфері. Я би своїм друзям дійсно би порадив тут навчатися, тому що ну, тут справді круто, тут можна знайти для себе однодумців.
На наших уроках ми вчимо теорію і практику. Тобто я в більшості показую практичні завдання, де діти можуть себе проявити. Коли вони прийшли до нас на навчання, я запитався, чому ви прийшли саме до нас на навчання. Вони сказали, що їм дуже подобається це різноманіття цих вантажних автомобілів. Десь в дитинстві вони мали якусь там деталь автомобіля і так далі, вони його розбирали, складали. І по сьогоднішній день їм дуже цікаво це розбирати, складати. Ми дійсно працюємо, з, як я сказав, з вантажними автокомпаніями. От ДАФ, там дійсно проходять наші учні практику, в подальшому вони залишаються там на роботі.
Мене звати Степан, я навчаюся на слюсара з ремонту колісних транспортних засобів і на машиніста крану автомобільного. Практичне заняття хороше тим, що ми будемо в майбутньому готові до того, з чим будемо зустрічатися, наприклад, з ремонтом транспортних засобів, колісних будь-яких. І я думаю, що це пригодиться на майбутньому, тому що це необхідно так як в побутовому житті, так і на роботі, якщо ми підемо іменно по цій професії. Безумовно, я би розказав своїм друзям, бо тому що тут досить висока освіта, як я казав, дуже добрі викладачі, позитивно ставляться, вони дуже хороші, вони з нами на одній хвилі, як то кажуть.
Мене звати Ростислав, я вчусь на спеціальності слюсар з ремонту колісних транспортів, водій крана. Друзі вчились тут, порадили мені і вирішив піти іменно сюди. Студенти проходять практику на підприємствах, і так як я проходжу практику на А Т П один, автобусна станція, ми вчимось ремонтувати автобуси. Ну, якби до мене підійшов мій друг і запитався, наскільки тут круто вчитися, я би йому розказав все, що мені подобається, і порадив би йому обов'язково піти сюди. Я порадив своєму братові, і він піде сюди вчитись з першого вересня. І надіюсь, в нього все вийде.
Ми, Міжрегіональне вище професійне училище автомобільного транспорту та будівництва, запрошуємо долучитися до нашої спільноти, в якій не тільки навчають, а й розвивають за напрямком автомобільний транспорт та будівництво.